Жили, були, пили й крали в Москві паркетні генерали, хоч мали гори й поля, їх муляла чужа земля. Зібрались крадії в погонах полізти за чужі кордони, а цар їх на ім'я Пуйлан придумав дуже хитрий план, щоб захопити чужий город, скажу, що всі один народ, а якщо всі одна сім'я, то вами править буду я. За рідні села і міста народ боротися постав. Чужинці били і стріляли, а ними ж землю одобряли. Непереможні збройні сили піхоту як траву косили. Ворожі танки й кораблі топили в морі і в землі. Пуйлан очам своїм не вірив, відтоді став кривавим звіром. Понищив села й міста, та переваги не дістав. Він кидав танки в Україну, та їх палили джавеліни. Штовхав у бій нові отари, та їх палили байрактари. Почули це усі народи, в яких Пуйлан забрав городи, та й стали землі повертати, а гада кинули за грати. Усі ліси, поля і води зібрали корінні народи, а від імперії ураз лишився тільки унітаз. А в ньому верхи, як на троні, сидів Пуйлан в одній короні, і в цілім світі без землі лишились тільки москалі. Вони чуже так жадно крали, що свою хату занедбали. Інакше й бути не могло, добро пітьму перемогло. Яка мораль у цій історії? Немає щастя в території. Щасливі тільки ті народи, які за правду і свободу.
Наша саме та. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти. І буде взята наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be right. Для кожного з нас, і все буде добре.